Замість живих черг – віртуальні. При отриманні візи львів'яни найбільше нарікають на довгу реєстрацію в інтернеті. За даними дослідження організації «Європа без бар'єрів», електронна реєстрація для подачі документів на візу може тривати два місяці. Нагадаю, торік для зменшення живої черги у Львові відкрили візовий центр. Сьогодні ж більшість опитаних львів'ян досі скаржиться на довге оформлення. Цього року візу отримали вже сто шістдесят шість тисяч людей. Це на третину більше, ніж торік, проте зросла і кількість відмов. три відсотки людей, які подали заявку, не отримали візи. Натомість чеське консульство не впускає до країни аж одинадцять відсотків мешканців Львівщини. Така цифра, кажуть експерти, удвічі перевищує допустимий бар'єр.
Того, щоб зараз е, зареєструватися на подачу документів у е, консу-, консульстві, нам потрібно чекати до кінця е, січня. Це якщо ми хочемо отримувати шенгенську візу, якщо хочемо національну візу, це до середини січня, шістнадцяте тридцять перше січня відповідно.
Створювали несправжні заявки з однієї адреси і через це утворювалася черга в інтернеті. Фірма, яка є провідником візового центру, намагалась блокувати фальшиві заявки. Бо одна людина зі своєї адреси намагалась реєструвати і п'ятдесят чоловік. Через такі махінації були черги.